Доброго вечора! Рада вітати вас на каналі «Місто». В студії з вами Юлія Іващенко. Вже цієї неділі Україна відзначатиме День танкіста. Традиційно святкують у другу неділю вересня. Тому напередодні цієї дати в гості до нашої студії завітали учасники АТО, танкісти В'ячеслав Бондаренко та Олександр Князєв. Доброго вечора, хлопці.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, перше питання, мабуть, окремо до кожному. Чому, власне, вирішили стати саме танкістами, а там не льотчиками, снайперами, розвідниками чи іншу спеціальність собі не обрали? Давайте, В'ячеслав, ви.
Значить, е, склалося так, що ще в радянському, в радянській армії я служив в танкових військах, е, проходив учбову частину в Десна, м, е, потім там залишився інструктором з водіння. І, м, ну, всі два роки я провів в Десні, підготов-, готуючи танкістів для Збройних сил тоді ще Радянського Союзу. А коли в чотирнадцятому році стала, е, така ситуація у нас в державі, е, що з'явилися незрозуміло відкіля, незрозуміло чиї танки, то стояти десь в стороні, чекати, коли вони сюди приїдуть, е, було прийнято рішення, е, і попав я знову в Десну, де в Десні я залишився, мене приїхав тоді на той, на той час, е, склалася ситуація, що взагалі не було кому готувати людей.
Не залишилися ви.
А так як я був готовий інструктор з водіння, е, мене залишили в Десні для того, щоб я готував, е, да, нове покоління.
Тобто готували нове покоління, так?
На той час було і техніка, і матеріально-технічне забезпечення в дуже поганому стані.
Ну, це ми, про це ми трішки пізніше поговоримо.
Да.
Так, Олександр, як ви потрапили в танкові війська?
Коли мене призвали по мобілізації у зв'язку з ситуацією в нашій країні, мене відправили в учбовий центр Десна.
Так, знову ж та сама Десна.
Да, знову ж та сама Десна, і сказали, що ви будете танкістом.
Ви не, не суперечили?
Наводчиком-оператором танку. Ні, я не суперечив, я з великою радістю пішов і вивчився, і я не жалію про це.
Угу. Що загалом таке танкові війська? То кресліть, можливо, хто ну, не до кінця розуміє, що це за структура, що це за люди, з чим вони мають справу.
Ну, я як танкіст більш, е, давній, <laughs> чим Олександр, з-, да, з більшим досвідом скажу, що, е, танк — це, м, Така концентрація всевозможних, починаючи від механічних частин, там, двигунів, систем заряджання, систем прицілювання, систем відстежування, там, ночно, приладів ночного бачення, систем зв'язку, лазерного наведення і так далі, і так далі, і так далі.
З більшим опитом.
Це цілий величезний комплекс, яким це совокупність, да, це совокупність механізмів.
Це своєрідний механізм, так? Організм.
Чомусь бутувала на, на початок, на початок цих всіх подій, бутувало таке враження, що танкіста можна приготувати там за чуть ли не за десять днів. Так? Що й привело до великих втрат і техніки, і людей, тому що машина бойова, вона, ну, в неї нема такого, допустимо, запасу прочності, як на легковій, яка може там простити що-небудь.
Так, так.
Це машина, яка за нею треба великий догляд.
Дуже точно.
Тому, тому екіпаж, це обов'язково должно пройти злагодження екіпажу, тому що незлагоджений екіпаж або недосвідченість одного із членів екіпажа – це смертельна небезпека. Особливо на війні, під час бойових дій, вихід з строя одного із членів екіпажа приводить до загибелі. Дуже багато должен знати екіпаж, і наводчик своє, командир своє, а екіпаж обслуговується машина завжди в трьох. Загрузка боєприпасів йде в трьох.
Екіпажем.
До, до, доливка, да,
Тобто три чоловіка – це екіпаж, так?
Екіпаж.
Угу.
до, доливка технічних якихось речовин, заправка, масло, шприцовка, натяжка гусениць, це, це все йде в екіпажі.
Олександр, щось додасте до танкових?
Ні, в повному обсязі. В'ячеслав все розказав, да.
Згоджуєтесь, так?
Так що додати нема чого поки.
Ви обоє як безпосередні учасники АТО, тобто приймали участь у бойових діях. Скажіть, будь ласка, яка от ситуація зараз із танками, з ресурсами, з технікою наразі в Україні? Тому що після розвалу Радянського Союзу от, в нас залишилося досить потужний як людський ресурс, так і технічний. Тобто майже шість з половиною тисяч танків нараховувалося в дев'яностих роках. Що зараз? Чи вистачає техніки?
Ну, скажу так, що мені доводилося бувати в різних місцях і в, в Кривому Рогу, і в Артемівську ще в ті часи, коли ви кажете, формувалися, да, бази, центральні бази хранення танків називалися тоді так. То дійсно танків там було дуже багато. Ну, танк це, тоді він танк, коли він пройшов завод, коли його відлагодили, відремонтували. А поки він стоїть, довго, якщо він знаходиться на храненні, він просто ржавіє, виходять з ладу всі системи, перегнивають там резинотехнічні вироби, там, алюмінієві, ну так далі, так далі, так, корозія, просто не старіє. Цьому ніхто не проявляв ніякої уваги. Взагалі, в нас Моє перше враження, коли я в двадцятого серпня чотирнадцятого року я попав в Десну, і перший мій візит в парк е, е, полку, е, я побачив ту техніку, на якій збиралися нас там навчати, це е, рухлядь. В прямому сенсі слова. То вже коли в п'ятнадцятому році, коли виділили фінансування на армію, тут пішов вже значний прорив, якісний і кількісний, і почали, заводи почали, заводи почали випускати, ремонтувати, налагоджувати танки, з'явилися запасні частини.
Трохи поліпшилась ситуація вже. Ремонтувати, да. Та техніка.
Олександр, ви як служили, то ну, така сама ситуація була? Чи, можливо, вже от якраз це покращення було?
Ні, ну я, я служив от якраз пізніше, мене ж призвали в прошлому році, то у нас, наприклад, у мене в третьому окремому танковому батальйоні, рядом хлопці з нами стояли, сімнадцятий, от, то і машин, і запчастей, і всього остального, ну, хватало в повному обсязі.
Тобто вистачало, вже проблеми не було такої, так?
То, то, да, то есть проблем таких, як розказує В'ячеслав, які були в чотирнадцятому році, вже, ну, скажімо так, процентів на вісімдесят-дев'яносто їх вже немає. Осталось таке, сама мелочь. Ну, вже краще, набагато краще.
Угу. Які в нас зараз танки от взагалі перебувають на озброєнні української армії? Це танки ті, що залишилися ще з Радянського Союзу, чи, можливо, є якісь окремі екземпляри, які там вже сучасні, сучасно випускаються?
Ну, основний бойовий танк Збройних сил України – це Т шістдесят чотири Б М.
Б, М, да.
Б М, Б В, вони там в залежності від, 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 саме, від комплектації і, і модернізації.
Б, М, Б, В, Б.
Танки – це в основному випуска ще радянських часів, але танк – це корпус, а корпус, башня, корпус, пушка. Начинити цей корпус можна будь-якою
Чим, чим
Чим,
електронікою.
завгодно.
да, да, чим завгодно.
Тобі ж старий танк, броня, товщина, він відповідає всім нормам, ходові якості, потужність двигуна, калібр пушки.
Угу.
Танк взагалі розглядається така, як це величезна снайперська гвинтівка.
Да.
Він доволі, от Олександр підскаже, він навідник, то з відстані два з половиною-три кілометри можна положити снаряд в снаряд.
Угу.
Тобто це дуже доволі точно на те саме, і сказати, що вона там стара, чи щось те саме. Да, вона може бути брудна, вона може бути там запилена, вона може бути не дуже красива, але це ж не легковий автомобіль, на якому їздять гастроном за покупками. Це бойова машина, вона виконує свої завдання, і життя бойової машини на таких, не, не таке довге, як кажеться. При тих всіх завантаженні снарядів, при повному завантаженні сорок два снаряда, вони вистрілюються на протязі п'яти хвилин, і далі все переходить в руки механіка-водія, який повинен двох пасажирів, які <laughs> отработали, да, швиденько увести, тому що вичисляється танк дуже швидко, швидко, і техніка туди починає стріляти.
Быстренько оттуда увести, потому що
З усього тільки що можна стрельнути.
Заганяють, на, на мінні поля заганяють. Протитанка дуже багато протитанкових засобів, і починаючи від артилерії, закінчуючи там протитанковими мінами, ракетами і всім остальним.
Да.
Танк дуже потужна штука, дуже цікава штука. <laughs> Хто не попадав в десантуру, всі попадали в танкісти. Ну, там по росту, може, по... По-перше, це треба мати дуже велику фізичну силу, тому що, ну, взяти той же самий люк навідника, він має масу дев'яносто кілограм. Його треба відкрити, в нього, в нього треба
Нічого собі, скільки треба.
А командира ще більше.
залізти, закрити. А ще якщо, а якщо сидіть в танкі, хто не був, не, не, не розуміє, це наскільки маленький простір і треба наскільки швидко орієнтуватися, де що знаходиться, де які важелі, де які кнопки, де що, шум, дим, робота механізмів, робота зв'язі.
Угу.
В основному це все йде на мігах, на жестах, тому що связь зв'язю, це жарко, літом там неймовірно жарко.
Да.
Запахи всевозможні, тих же самих порохових газів при вистрілі, тих же самих е, е, горючо-смазочних матеріалів яких-то, е, вібрація, це шум.
Солярки.
Їдеш ж не по асфальту, їдеш по пересіченій місцевості. Це все пиліща.
Зовсім не солодке життя.
Взимку, взимку, восени це калюжі <laughs> по пояс, багно неймовірне. Взимку це холод, це дикий холод, це сорок тонн намороженого металу, <laughs> який треба забезпечити.
Холод.
До речі, скільки ось ця броня, мабуть, ви, Олександр, скажіть, споживає палива? Тобто скільки треба там, я не знаю, <laughs> солярки чи на чому він їздить, аби...
Він як наводчик не знає, як механік.
Паливо. Я як наводчик, да, він як механік знає більше, ну я так знаю приблизно, ну лучше хай В'ячеслав
Давайте
По,
розкаже, він, да.
пересвідчимося.
по нормам е, списання п'ять цілих три десятих літра на кілометр пробігу.
Угу. Тобто,
п'ятдесят три літри на сто кілометрів.
так, ну, вражає, коли п'ять літрів...
п'ятдесят три літра на десять кілометрів.
Вернее, на десять кілометрів.
п'ятсот тридцять літрів на сто кілометрів.
На сто кіл-, п'ятсот тридцять літрів на сто кілометрів.
Боже, який жах.
Да, очень прожорлива машина, це бойова техніка. Це на, на бойовій техніці економить, ви самі бачили, до чого це привело.
Да, і вона ж дуже важка, вона сорок тонн вес у неї,
Да, сорок тонн
сорок тонн ваги.
сорок тонн.
веса і по, по, по тому самому, по пересіченій місцевості це е, дуже складно, ще там на прогрів дається нормативи, тому що не, машина должна бути підігріта, прогріта.
Угу.
Екіпаж це по великому рахунку, це, ну, невеличка сімейка така.
Всі. Всегда должно бути злагодження екіпажу завжди.
Да, вона, да.
Тому що по-другому воно ніяк, ніяк.
От піхота, вона несе в рюкзачку те, що їй треба, блін, все. А в танки, в танк везе з собою.
Да.
В танки дуже багато всяких дирочок, норочок, де можна напхати того, сього, третього, п'ятого, яке на війні пригодиться обов'язково.
Да.
Там гранати лежать, там патрони, <laughs> там ще щось.
Все потрібні речі.
Звісно, да. Там якесь одіяльце скручене пригодиться, там, там проволочки кусочок.
Так, так.
Там. Тому що бувають такі місця, що не знайдеш, що тобі треба, а його нема, хто тобі його привезе. Тому що, допустим, Я, да.
Бо їдеш десь серед лісу, став, а його нема. Його нема де взяти. Ти знаєш, що в тебе є, да, і
І ніхто не приїде.
А, а, а ти вже запасся.
нікого нема, і ніхто не приїде. А воно ось відкрив, взяв, прикрутив, підкрутив, поїхав далі.
Ніхто. Велика проблема була з, з тими самими, з запасними частинами і з інструментом. Мені інструмент присилали з Полтави. Мені в Дебальцево прийшла посилка вагою чотириста сімдесят кілограмів.
Нічого собі, це одне залізо, мабуть, було, так?
Да, там були кувалди, там були пили, там були молотки, там були, там ключі були такі сякі.
Ну, зараз покраще, звісно, но
І вони врятували, вони, вони реально врятували. Не, не тільки мене, а й той екіпаж, який мене потім міняв в, в грудні місяці чотирнадцятого року, це перед тим, як е, вже конкретно пішов штурм Дебальцева.
Ви привнесли з собою фотографії, так?
І це... Да, да, да.
Так, давайте зараз подивимося, ви нам трішки відкоментуйте.
Мені, мені дівчата з промелектроніки зробили навіть отакий дембельський альбом.
Ага, це альбом. Ну, але ще в нас є в електронному вигляді ваші фото, там і із, із зони АТО безпосередньо, да?
Такий, на, да. Да, із зони АТО там багато. Це я ще можу показати, що оператор візьме, це мій екіпаж. Такий. Діма, Слава і Павлуша. <laughs> Да, це ти, це ті троє, без яких це ми в Дебальцево.
<laughs> Тобто це ті троє, без яких...
Це накануні їхньої ротації, тому що їх змінили, я ще залишився.
Угу.
Це машина на бойовій позиції, в, між, тепер називається Торецьк.
Так, ось, що це нам показують?
Дзержинськ.
Тоді він називався Дзержинськ, це машина стоїть в Капонірі.
Угу.
Ми там на Шумах, там посілок Шуми, це предві, ну, преддверие Горловки.
Угу, уже поблизу, так?
Там, да, це ось Горлівка була, це теж, от якщо видно там вдалині.
Так, це вид зверху, так? Це якщо залізти на танк.
Це, це, да, це зверху це кулемет стоїть ен ес ве, крупна, да, ен ес ве те.
ен ес ве те, да. Напротив командира,
Да.
Угу.
командирського люка на башні.
Да, він для враження, це ось сліди попадання снаряда, снаряда в танк, в броню попало.
Угу. Це що потрапило?
Це на сам, на, безпосередньо було на опорний пункт Панама, тридцять п'ять кілометрів від Дебальцева, майже під Шахтарськом. Шахтарськ у нас був. А це мій екіпаж, да, це мій екіпаж, да, мої джентльмени.
А це ж знову ж ці, ці екіпаж хлопці.
Паша, Діма і Слава. <laughs>
Розкажіть, Олександр, як ви готувалися? Використовували, от, як говорить В'ячеслав, танки тільки ті, що їздять, скажімо так, по землі реальні, чи, можливо, якісь там і, і віртуальні технології? Щось було таке?
Ну, віртуальних технологій, якщо казати безпосередньо про зону АТО, то там віртуальних не було.
Ні, ну а ти як ви готувалися в Десні?
Ну, а в учеб, в учебки там, в учебки, в учебки у нас була і технічна підготовка, це непосередньо полігони, це саме практична.
Яким, якою була підготовка?
І, і практична, це ми займались у класах, да, на симуляторах,
Ну, на броні нам не просто.
Угу. Тобто навіть симулятори є.
на этом самому. Є симулятори, все, сидів інструктор, який руководив цим всім
Є, є.
Угу.
процесом. Тобто кожний наводчик-оператор сідав в цей симулятор, і він підказував, як треба заряджати, як треба цілитись, як включати систему, тому що це не так просто заліз, раз і нажав і стрельнув.
І, по- і попав.
Там ще треба включити систему, там, ну, багато треба, як кажеться, кнопочок понажимати.
Тонкості всякі.
Угу.
Да. Багато, щоб для того, щоб запустити, щоб у тебе робила пушка, щоб у тебе крутилась башня, щоб у тебе робив зеркала, черв'ячна пара, дальномір, щоб робив.
Зеркала, черв'ячна пара.
Ну там дуже багато, там дуже сложно, да, все.
Скільки тонкостей.
Я с- був тридцятого числа, їздив там е, в справах в Десну, заїжджав, то зараз е, настроїли вони е, ці всі симулятори до такої степені, що вже в складі екіпажа е, це все шатається, йде кіно, тобі ж вже.
Тобто як три Д, да?
Да, да, там уже технології такі, у нього там е, ск- зібрався дуже хороший колектив.
Ну це добре, мабуть, що вже є, можна більш на практиці відчути. Що хочеться, можливо, побажати от у переддень такого свята своїм колегам, танкістам, що хочеться сказати?
Броня крепка і танки наші бистрі. Нехай ніхто не надіється, що немає у нас на Україні танкістів. В Україні танкісти є і будуть.
Да. І будуть.
<laughs> Якщо буде заканчиваться, ми їх научимо. Ми їм покажемо, ми їм розкажемо. І своїм бойовим духом ми піднімемо е, і покажемо, як вони їздять, куди їздять, як вони стріляють.
Скажіть, будь ласка, ви збираєтеся десь от в неділю, десь буде якийсь захід, можливо, куди можна прийти подивитися, поспілкуватися з вами? Щось буде централізоване таке?
М.
Ну, планується захід е, провести.
До речі, перший. До, до цього не було його ніяк.
Да, до речі, перший, да, планується захід проведення Дня танкіста біля, бі, біля танка, да, який не ходить,
Перше. Мабуть, ж біля танка традиційно.
Це ще не традиція, це перший
Ну, не
да,
раз.
традиційно, ну,
який знаходиться неподалік торгового центру «Екватор».
Але я думаю, що це буде традиція.
на десяту годину, так здається, якщо я не помиляюсь.
одинадцятого вересня на десяту годину ранку. Так що, якщо у когось є бажання пообщатися, подивитися, пожалуйста, приходьте, будемо раді побачити людей.
Не втратьте ж свій шанс поспілкуватися з, з учасниками АТО, справжніми танкістами, саме в неділю одинадцятого вересня о десятій годині біля танку на Браїлках. А я нагадую, що гостями нашої студії були сьогодні танкісти В'ячеслав Бондаренко, Олександр Князев, і говорили ми взагалі про танкові війська, про ситуацію в Україні. Спасибі вам, хлопці, за розмову. До побачення.
Спасибо.
Спасибі вам, до побачення.
До побачення.